Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Запуск поліції – головна і чи не єдина помітна реформа після Євромайдану. Голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе наголошувала, що відомство орієнтоване на звичайних громадян. Президент Порошенко заявляв, що в Україні всі рівні перед законом і новою поліцією, цитата, «генерал ти або прокурор». Але варто було нам придивитись до роботи копів, виявилось, що винятки все ж таки бувають. Михайло Ткач про тих, кому поліцейські дозволяють порушувати правила дорожнього руху.
Верховна Рада України. Лада паркується біля паркану під знаком «Зупинка заборонена». Поліцейський одразу поспішає до автівки. Пасажири допомагають вийти з авто людині з особливими потребами. Відходить поліцейський лише коли авто від'їжджає. Автомобілі, які стоять за ладою, залишаються поза увагою правоохоронця. Наступного дня ми знову під Верховною Радою. Сесійний тиждень, з'їжджаються народні депутати. Під знаком «Зупинка заборонена» немає порожнього місця. Самі лише автомобілі преміум-класу. Під час спостереження до нас підходить колишній радник міністра внутрішніх справ, член колегії МВС, народний депутат України Антон Геращенко.
Вот сейчас надо вызвать полицию, чтобы нахер брали вот эти вот два джипа, блядь. Вот этот джип точно.
Так а вот эти вот под знаком стоят тоже.
Конечно, конечно. Все, сейчас будем вызывать патрульную полицию. Все, надо нахуй вывести и все. Все.
О 10:30 Антон Геращенко сказав, що потрібно визивати патрульну поліцію, аби прибрати ось ці автівки, які запарковані не за правилами дорожнього руху. Подивимось, через скільки часу приїде поліція.
З моменту розмови з Антоном Геращенком пройшла година, але джипи і досі під знаком, а поліція і досі не приїхала.
Натомість патрульні проїжджають повз. Тому ми робимо ще одну спробу. Самі викликаємо поліцію до порушників.
Доброго дня. А тут на Грушевського 5 біля Верховної Ради стоять автомобілі під знаком «Зупинка заборонена». Марки і державні номера. Ну тут багато автівок. Передасте, так?
Поки ми чекаємо, нам вдається зафільмувати, як у автівку, що припаркована прямісінько під знаком «Зупинка заборонена», сядає заступник міністра МВС з питань європейської інтеграції Тігран Авакян. Поліція так і не приїхала протягом 30 хвилин. Телефонуємо ще раз.
Ви зателефонували в поліцію міста Києва. Чекайте з'єднання з оператором служби 102.
Оператор служби 102 Гончарук, слухаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Я викликав поліцію на Грушевського 5 біля Верховної Ради стоять автівки під знаком «Зупинка заборонена». Півгодини тому викликав.
А була поліція, не бачили?
Не було поліції?
Взагалі не було, так?
Ну, повз проїхала і все.
Да? Добре, інформацію зараз поліції передамо, щоб під'їхала патрульний автомобіль.
Але попри другий дзвінок, загалом протягом години ми так і не дочекались патрульних, проте натрапили на цікаву знахідку.
А ось і автівка, якою користується сам Антон Геращенко. Вона порушує одразу два правила. Стоїть під знаком «Зупинка заборонена» та заважає руху пішоходів на тротуарі.
І знову поліція не помічає автівки порушників і просто проїжджає повз. Ще одна спроба, набираємо 102.
Доброго дня. У нас тут автівка, яка стоїть, порушує одразу два правила дорожнього руху. Вона стоїть під знаком «Зупинка». Ні-ні-ні, це поряд, Грушевського 30, навпроти Грушевського 30. Я готовий сказати вам номерні знаки.
Протягом 20 хвилин поліція не приїжджає. Натомість до автівки стрімглав поспішає водій Антона Геращенка.
Добрий день.
Міністерство внутрішніх справ, вулиця Пилипа Орлика. На цьому відео ви можете спостерігати, як біля входу у центральну поліклініку МВС ціла низка автівок припаркована під знаками «Зупинка заборонена». Ось цей «Мерседес» з першим номером зареєстрований на батька президента України Олексія Івановича Порошенка. А це поліцейські, які ходять повз автомобілі. Копи не просто не роблять зауважень порушникам, вони навіть рухають паркувальні фішки для інших автомобілів. Протягом години фіксуємо бездіяльність патрульних. А щойно відкрито виходимо з телекамерою до поліцейських, як один з копів поспішає до автомобіля батька президента.
Добрий день.
Добре.
Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, а чому ви не штрафуєте от автівки, які тут стоять?
Ну, я ж прийшов проводити профілактичну бесіду.
Ви прийшли до автівки Олексія Івановича Порошенка попередити чи ж?
Що сказати, чому він тут стоїть?
Так ви щойно стояли біля цієї автівки 40 хвилин чи годин.
Порушення. Я не стояв 40, я тільки підійшов.
Ну от ви з напарником. Тут можна стояти взагалі?
Тут не можна стояти.
Не можна? А чому?
Тому що тут знак 334, який забороняє, розмітка забороняє.
Ага. Ага. А ви складаєте протоколи, штрафуєте чи?
Постанов. Угу.
Скажіть, будь ласка, а чому ви, коли побачили камеру, саме до цієї автівки підійшли і почали розмовляти?
Я не бачив камеру, по-перше.
Ага.
По-друге, тут можна стояти, заїжджаючи на тротуар, залишаючи для пішоходів 2 метри. Я підійшов, бачите, провів профілактичну бесіду. Наскільки поліція – це не каральний орган. В першу чергу ми проводимо
Угу. Знімай, знімай.
бесіду з людиною.
Угу.
Дізнаємося ситуацію, чому він під'їхав.
Угу. І чому?
Мені сказали, що він під'їхав в лікарню, йому треба було швидко. Ну,
Угу.
Цей поліцейський також протягом години не помічав автівки порушників. Ось він стоїть біля автівки батька президента.
Скажіть, будь ласка, а от ось ці автівки, які стоять ось так, вони це порушення правил дорожнього руху?
Ну, вони звісають.
Ну тут діє знак «зупинка заборонена».
Звісно.
Діє. Тобто, якщо автівка тут стоїть, це порушення чи ні?
Ну, вона порушує правила, але я вважаю, що штрафувати за це буде просто якось не по-людськи, мабуть.
За кілька днів ми знову біля Міністерства внутрішніх справ. Під знаком «Зупинка заборонена» стоїть автомобіль преміум класу «Інфініті». У минулому році ми зафільмували, що цим «Інфініті» користується заступник начальника відділу робочого апарату Українського бюро Інтерполу Руслан Соцький.
Скажіть, будь ласка, ви їздите на роботу на Інфініті?
Я?
Так.
Нет.
Ні, не їздите. Ви у МВС працюєте?
Тоді поліцейські одного разу прогнали колегу з-під знаків «Зупинка заборонена». Потім вони ось так пояснювали відмову штрафувати за парковку на тому ж самому місці порушення.
Якщо у когось є з наших хлопців акти, то ми евакуюємо.
Ага.
Якщо ні, то краще екіпаж визвати.
Цього разу поліцейські знову біля «Інфініті» і вкотре пробачають співробітнику Інтерпола порушення.
Громадян місце для проходу є.
Тобто під знаком зупинка заборонена, можна так ставати.
А він не можна, розумієте, але він діє на дорогу. На дорозі він не стоїть.
Угу. Угу.
Ну, вже ввиду виключення, тому що людина працює тут, а він стоїть на тротуарі.
Скажіть, будь ласка, тобто ви стосовно цього Інфініті знаєте, що це співробітник саме МВС?
Чесно, не знаю, тому що ми приїхали на зміну нашому екіпажу хвилин 25 назад, ну, може, навіть менше.
Ага. Ага. Угу. Ага. Ну просто ви сказали, що людина...
Але наскільки мені відомо, то з лояльності дозволяємо тільки для тих, хто тут працює. Не для інших нікого немає.
Ну, а взагалі-то, якщо порушник правил дорожнього руху є співробітником МВС, це не є якимось імунітетом для того, аби...
Ні, це не є імунітетом. Я розумію ваше питання, тому що да, міністерство і якби чи їм це. Ні, імунітету немає.
Поліцейський переконує, що усі без виключення автомобілі копи мають евакуйовувати у разі, якщо вони суттєво перешкоджають руху пасажирів чи автотранспорту.
Якщо на дорозі так само стоїть автомобіль і він суттєво перешкоджає, тобто його не можна там не минути, не об'їхати, автомобіль забираємо.
Цей «Мерседес» С-класу стоїть у центрі Києва на вулиці Прорізній, просто на пішохідному переході. Екіпаж патрульної поліції проїжджає повз.
За 10 хвилин той самий екіпаж повертається вже в іншому напрямку, але й знову не помічає порушника на елітному авто. Ми завчасно звернулися із запитом до прес-служби Національної поліції з питанням, для кого і в яких випадках поліцейські можуть робити винятки з правил. Але відповіді поки так і не отримали.
А далі, як кажуть, новини спорту. Висвітлювати хід юнацької зимової олімпіади за бюджетний кошт доручили випускниці журфаку та знайомій колишнього регіонала та спортсмена Сергія Бубки. Таке рішення виніс очолюваний ним Національний олімпійський комітет. На тендер подавалось і українське суспільне телебачення, Перший канал, але на державну підтримку навіть в такому вигляді, схоже, навіть шансу немало. Пропозицію НТКУ одразу відсіяли за формальною причиною. Максим Савчук продовжить.
Аеропорт Бориспіль зустрічає юнацьку олімпійську збірну України, яка повернулася з других зимових юнацьких Олімпійських ігор, що відбулися в Ліллехаммері. Українська збірна завоювала три нагороди по одному золоту, сріблу та бронзі. Але телепрограми про хід змагань український глядач міг спостерігати у не дуже зручний час – до 9 ранку чи близько 12 ночі в ефірі каналу «Ера», який транслюється на Першому. Перший, який міг надати кращий час, такого права не отримав ні на виробництво програм, ні на трансляцію. Як же так трапилося? Торік, 30 січня, Національний олімпійський комітет оголосив тендер, за результатами якого мали визначити, хто забезпечить виготовлення програм і репортажів із юнацьких Олімпійських ігор в Ліллехаммері для української аудиторії. Але результати дещо приголомшили Національну телекомпанію України, єдиного українського суспільного мовника, який традиційно транслює олімпійські змагання та виготовляє тематичні програми, просто не допустили до тендеру. Юристи Першого переконують, це сталося з формальних причин.
Нами не було надано відомості з ЄДРПОУ, Єдиного державного реєстру підприємств організацій України. Проте нами було надано розширений витяг із Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Це фактично одна й та сама інформація, чи чимось вона відрізняється?
Навіть вона більш того, що вона повністю ідентична.
Найкращою Національний олімпійський комітет визнав пропозицію навіть не іншої телекомпанії чи окремого продакшену, а фізичної особи-підприємця Ганни Афанасенко, яка нещодавно закінчила журфак і не мала досвіду виконання роботи такого рівня. Протягом Олімпіади Ганна Афанасенко виробляла програми, які виходили на телеканалі «Ера» на частоті Першого. Чим можна пояснити такий успіх?
За даними інтернет-видання «Наші гроші», Ганна Афанасенко є донькою Олега Афанасенка, підприємство якого вже неодноразово освоювало тендерні гроші Олімпійського комітету, зокрема за часів Януковича. Олег Афанасенко є продюсером дружини екс-нардепа Олега Радковського, який разом із президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою входили в наглядову раду НСК «Олімпійський». Ганна Афанасенко заявила, що давно особисто знайома з Сергієм Бубкою. І хоча це її перша перемога на тендері такого рівня, Ганна зазначила, що насправді працює з Національним олімпійським комітетом уже не перший рік.
А ви особисто Сергія Бубку знали до того чи ні?
Ну, конечно, я уже работаю с Олимпийским комитетом не первый год и как бы знаю это все, ну.
При цьому вона заперечує, що це допомогло їй отримати право висвітлювати події юнацької олімпіади.
Да, нет, я не могу сказать, что это как-то все связано, честно говоря, потому что я этим занималась сама лично, и никаких тут, ну, договоренностей точно нету.
Схеми намагалися зв'язатися із президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою, щоб запитати, чи не товариські відносини з Ганною вплинули на рішення Олімпійського комітету. Але він на час підготовки цього матеріалу, як повідомила прес-служба, перебував за кордоном і на наші дзвінки не відповідав. А віце-президент Олімпійського комітету Володимир Бринзак заявив, що не може пояснити, чому національну телекомпанію не допустили до торгів. Він не опікувався цим напрямком.
Ні, я не в курсі, не приймав участь в цьому процесі, навіть від вас тільки почув.
Ага, зрозуміло. А ви не знаєте пані Афанасенко, вона часто співпрацює із НОКом?
Не знаю, я за цим не слідкував.
Тим часом юристи національної телекомпанії очікують засідання антимонопольного комітету, на якому розглянуть скаргу про порушення законодавства у сфері державних закупівель.
Орган оскарження скаргу до розгляду прийняв. Тобто, ну, це вже частково підтверджує, що наша <laughs> позиція права.
Однак навряд чи результати її розгляду якось вплинуть на ситуацію. Договір з Афанасенко, попри наявність скарги, вже було укладено.
Договір не може бути укладений раніше, ніж через 10 днів з публікації оголошення цього про акцепт саме для можливості оскарження цієї процедури закупівлі. Проте 19 числа, тобто в межі не встановлені законом на день раніше, ніж встановлено законом, Національний олімпійський комітет подав вже оголошення про результати, чим, ну, повідомив всіх про те, що в них вже договір цей укладений.
У свою чергу міністр молоді та спорту Ігор Жданов лише руками розводить. Каже, хоча гроші й бюджетні проходять через міністерство, контролювати те, як ними розпоряджається Національний олімпійський комітет, він не може.
Ми якби є розпорядниками бюджету вищого рівня, а є розпорядник бюджету нижчого рівня. Воно фактично йде на нас, але транзитом ми передаємо до бюджету Національного олімпійського комітету, і я не маю права вмішуватися в діяльність громадської організації. Але вони повинні поводитися з коштами відповідно до бюджетного кодексу і всіх от этих наших законів про державне закупівлі і так далі.
Ну а на інформацію, що перший скаржиться на умови проведення тендеру, Ганна Афанасенко відреагувала просто.
Ну, что я могу <laughs> сказать? Такая жизнь.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!